В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми живемо в часі перед навчальним роком. В цей період ми, священники, маємо говорити якраз проповіді, звернення до вчителів, до дітей і до батьків. Четверта заповідь Божа «Шануй батька і матір» включає також в себе шану до тих, хто їх заступає, хресних, тренерів, вихователів, вчителів і викладачів. І зобов'язує дітей слухати, шанувати і допомагати вище переліченим категоріям людей. Дітям допомагати слухати і шанувати, і батькам також. Дорогі батьки і... Навіть не так. Дорогі мами і бабусі. До, до татів не звертаюсь, бо їм і так все одно. Здебільшого. Ми робимо деколи часто дуже велику помилку, коли критикуєте вчителів у присутності своїх же дітей. Ми їх не вчимо, ще й настроюємо дітей проти них. Хто з них виросте? Озлоблені на цілий світ егоїсти. Я згадую своїх батьків, коли я приносив незадовільну оцінку, вони мені забороняли йти на майданчик бігати в футбол. Та для мене то було, напевно, найбільше покарання. Сьогодні ж, коли діти приносять додому незадовільну оцінку, яка реакція батьків?
Яка та недобра вчителька? Що вона навчила? А що вона взагалі може навчити? Картинка є гарна в інтернеті. До двохтисячного року. В клас, в класі батьки, вчителька і, і учень. І батьки кричать до дитини: що то за оцінки такі? І картинка після дві тисячі двадцятого року. Та сама картина. Клас, батьки, вчитель і діти. Але батьки вже до вчительки кричать. Що то за оцінки такі? Поставте себе на місце тої вчительки. І попробуйте дитині, яка вічно сидить в інтернеті, зневажає всіх і вся, втолкмачити щось в ту голову. А попробуйте при тій системі науки, яка зараз є, щось доброго навчити ваших дітей. І тоді зрозумієте, що вчителі деколи віддають весь свій час і здоров'я, щоби хоч щось навчити тих ваших безцінних чад, на яких ми хухаємо, спочатку хухаємо, потім ми їх обзиваємо, а потім просто махаємо рукою і кажемо: роби собі, що хочеш. Розмови вчителями і про вчителів мають відбуватися поза полем зору і слуху ваших дітей. Який би вчитель не був, який би вчитель не був, ви маєте захищати і казати: а Марія Васильівна так сказала, треба зробити. Значить, так треба зробити. Ваша дитина буде відноситись до вчителя так само, як ви до них відноситесь. Діти вбирають думки батьків. Дитині досить хоча б раз почути критику в сторону того чи іншого вчителя, все. І священника. І все.
Інтерес до того предмету вже не буде. Може, та дитина мала бути колись великим математиком, але мама відкрила все, в дитини інтересу до математики не буде. І так можна про кожний урок, предмет сказати. Та й взагалі, запитання таке. Чи ви молитесь за вчителів ваших дітей? Разом зі своїми дітьми, звичайно. Чи ви молитесь? Ну то що ви хочете? То що ви хочете? А апостол Павло казав, слухайтесь ваших наставників і коріться їм, бо вони пильнують ваші душі і, і душі ваших чад, за які мають звіт дати. Амінь. Слава Ісусу Христу!